Доброго дня, друзі! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Зараз ось такі маємо на увазі такий от tractor Булат п'ятсот чотири по ціні сім дев'ятсот п'ятдесят. Е, Зазначу, що ціни на трактори знижено. На деякі від п'ятдесяти, а на деякі до трьохсот доларів. До трьохсот доларів знижка на трактори. Так, до вашої уваги SINGTAI двісті сорок. Ціна якого була чотири двісті, зараз ціна його а, три дев'ятсот. А, Оріончик РДшка ось а, на вузькій резині. Ціна його п'ять сімсот. Отакого тракторця. Оріончик РД на широкій резині. Ось показую вам його. п'ять вісімсот п'ятдесят. Ціна була п'ять дев'ятсот п'ятдесят. сто доларів скинули на цьому тракторі. На цьому. ORION РД чотириста чотири. Ціна такого tractor була а, шість дев'ятсот. То на даний час ціна такого tractor шість шістсот. шість шістсот, тільки вдумайтесь. Ціна в триста доларів менше. SOLIS двадцять шість Екстра вісім сімсот. На них ціни не міняються, це індійський виробник. Не треба його порівнювати з китайським виробником, це індійський виробник, його більш порівнюють з європейськими тракторами, тому що тут йде японський двигун, на Солісі йде Mitsubishi і паливна система Bosch. SOLIS двадцять шість вісім п'ятсот. Є японський беушний Янмар К Е шістдесят із ґрунтофрезою, ціна якого становить такі ось п'ять з половиною тисяч. Торг у капота. То, що ціни знижені, це одне, а то, що ще є торг у капота. Приїжджайте, торгуємося, розмовляємо. LOVOL триста п'ятдесят чотири плюс реверс. Такий ось тракторець. Коштує сім триста п'ятдесят. Незначна скидка на нього п'ятдесят доларів. Ну, якщо приїдете, будемо розмовляти. Далі LOVOL двісті сорок чотири. Ціна була шість дев'ятсот такого tractor, зараз його ціна шість шістсот. триста доларів. Тобто ціна триста доларів знижена. Джинма двісті сорок чотири. Така, такий тракторець коштував шість сімсот, зараз коштує шість чотириста. Зауважте, шість чотириста. Джинма Рієшка двісті сорок чотири.
А, ця коштувала сім тисяч. Цей тракторець коштував сім тисяч. Зараз він коштує шість сімсот. Джинма чотириста чотири коштувала сім п'ятсот. То зараз зі знижечкою буде коштувати такий тракторець сороковочка Джинма сім чотириста. Джинма, кстати, Джинма чотириста чотири з примусовою гідравлікою, забув сказати. Джинма п'ятсот чотири з примусовою гідравлікою та реверсом. Такий буде коштувати вісім п'ятсот. Донгфенг чотириста чотири. Такий буде коштувати дев'ять чотириста. Він без знижки, але ми знижку зробимо, якщо ви прийдете купляти tractor, зробимо торг, буде у капота, буде так. Шифенг сороковочка. Такий красавець в новому капоті. двісті сорок чотири S L. Шифенг також в новому мордочці. Шифенг триста п'ятдесят L. Ціна його три шістсот. тридцять п'ятка Шифенг три шістсот. Шифенг двісті сорок. сто доларів ски-, скидочка на нього є. Його ціна, а, три триста. Була три чотириста. А, Булат двісті сорок чотири. Ні, це, вибачте, двісті сорок, ціна його була чотири двісті, зараз три дев'ятсот. В такому він стані зараз в ідеальному. Tractor за три дев'ятсот, ну, трьохциліндровий ви ніде не знайдете. А, далі йде Булат двісті сорок чотири Елічка. Ціна такого tractor була п'ять сімсот, скинули двісті доларів. п'ять п'ятсот. Ціна такого tractor. Друзі, приїжджайте до нас за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Чекаємо на вас. Всім гарного та тихого дня.